Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати книгу пророка Йоїла. І сьогодні на черзі у нас другий розділ. Мова в другому розділі піде про те, про що, в принципі, написана вся книга, про День Господній, про те, що він наближається. Але він показує те, що День Господній – це не зовсім те, чого очікують всі люди. Це день не радості, а день певного смутку. І ми почитаємо з вами з першого вірша. «Затрубіть трубою на Сіоні, оголосіть тривогу на моїй святій горі. Нехай затремтять усі мешканці землі, тому що надходить Господній день, він уже близько». Трубою на Сіоні. Сіон – це колишня назва фортеці Євусеїв з південного боку східного пагорба Єрусалиму. Пізніше так почали називати весь пагорб, а згодом і весь Єрусалим, столицю Ізраїля. І от Бог каже: затрубіть трубою, оголосіть тривогу. Трубу використовували в певних ритуальних цілях, тобто в шофар трубили, наприклад, коли починалося новомісяччя, свято таке, але трубу так само в Ізраїлі використовували під час бойових дій. Нею можна було або оголосити про початок наступу війська, як ми, наприклад, знаємо з історії, коли Ізраїль входив в землю обітовану і в них стояв на шляху Єрихон, вони обходили і трубили трубою, тобто такий бойовий клич давали. Але ось тут Бог каже: трубіть не бойовий клич, а трубіть тривогу. Тобто щось насувається дуже-дуже страшне. І це страшне, це і є День Господній. Він настільки страшний, що написано тут: нехай затремтять усі мешканці землі. Коли Бог йде до свого народу, коли Бог спускається на землю, то Він внесе з собою певний страх і тремтіння. Всі люди починають жахатися того, що відбувається. Цей день темряви й мороку, день хмари і туману. Ще один момент важливий. В цей день туман, морок, хмари, тобто взагалі незрозуміло, як відбуваються події, що за чим іде, люди просто не розуміють того, що відбувається. Наче досвітня зірниця, що рухається по горах, так іде в наступ численний і сильний народ. Подібного до нього не було споконвіку, і після нього більше не буде протягом прийдешніх поколінь. В першому розділі ми разом з вами читали про те, що суне сарана, велика-велика навала сарани. А ось тут ця сарана вже предстає в образі великого війська, яке суне. Народ чисельний, сильний, рівного якому ще не було. І ось в таких моментах і виражається цей День Господній. Тобто День Господній – це ще й день певних бойових дій.
Перед ним нищівний вогонь, а за ним полохкотливе полум'я. Перед ним земля, як едемський сад, а позаду нього спустошена пустеля, і вже нікому не буде порятунку. І оцей вірш нам дає розуміння, чому Бог порівнює сарану і військо. Справа в тому, що коли йде сарана, перед нею земля квітуча. Сарана не приходить в пустелю, вона йде туди, де є зелень, де є чим поживитися. І от коли навала сарани проходить через ці квітучі поля засіяні, через парки і сади, то після неї не залишається зовсім нічого, просто випалена земля. І от так само тут Бог каже, що перед народом земля як Едемський сад, тобто вона квітне, вона процвітає, а коли він проходить через цю землю, вона стає подібна до спустошеної пустелі. Ми з вами зараз в 23-му році прекрасно розуміємо, як це так, коли військо йде і перед ним територія, мов Едемський сад. Наші східні, південні регіони, вони були дуже-дуже гарними, але після того, як ворог прийшов, і коли він пройшов по цій землі, ми бачимо розруху, ми бачимо знищені міста, ми бачимо знищені водосховища, і це дійсно просто жахливі речі. На вигляд вони подібні до коней і женуться, як кіннота з вершниками, скачуть по верхів'ям з гуркотом колісниць і з тріскотом палаючого вогню, що пожирає солому, і як потужне військо, що шикується до бою. Від одного його вигляду тремтять народи з побліднілими обличчями. Вони, вояки, мчать, як лицарі, вдираються на стіни, кожен з них тримається своєї дороги і не звертає з обраної стежки. Вони не штовхають один одного, а тримаються свого напрямку, прориваються крізь списи і стріли, але їм нічого не шкодить. Кидаються на місто і вдираються на стіни, піднімаються на будинки і пролазять через вікна, наче злодії. Перед ними здригається земля і тремтять небеса, тьмяніє сонце і місяць втрачають свій блиск зорі. Ось такий опис дає пророк цій навалі, цьому війську, яке йде. І в цьому випадку нам стає зрозумілим, чому, в принципі, йде порівняння із сараною. Так само, як після сарани нічого не залишається, і вона просто захоплює всю територію. Їй не важливо будинки, дерева, вона обліплює абсолютно все. І так само пророк розказує про військо, яке суне, яке йде чітким строєм, не заважаючи один одному, і вони повністю проходять цим клином не залишаючи на своєму шляху нічого. І ще один цікавий момент. Чому порівняння йде сарани і кінноти? В деяких мовах світу сарана, наприклад, в італійській, вона звучить як трав'яний коник. В німецькій мові як маленький коник, якщо перекласти дослівно. Та й у нас в українській мові є близький родич сарани, який називається коник, тобто російською мовою кузнечик. І так виходить, що сарана і коні або кінота, вони схожі в своїй назві. І окрім того, ми читали ось тут вверху, в 5 розділі, написано: «Скачуть по верхів'ях з гуркотом колісниць». Ось цю фразу можна ще перекласти, вона буде щось подібне до того, як наче сарана шумить своїми крилами, і такий звук відбувається. І тому ось тут таке цікаве порівняння того, як сарана перетворюється метафорично на військо, яке йде, і воно настільки потужно йде, що в останній вірш ми прочитали: перед ним здригається земля, тремтять небеса, тьмяніє сонце і місяць, втрачають свій блиск зорі. Коли йде велика кількість кінноти, вони підіймають дуже-дуже багато пилу. І получається відчуття того, нібито сонце затьмарюється через ту кількість пилюки, яку піднімається військо. 11-й вірш. «І ось подає свій голос Господь, котрий очолює своє численне воїнство. Не підлягають обліку ті, котрі виконують його веління». Цікавий момент. Тут пророк каже про те, що ось це військо – це фактично військо Бога. І ми розуміємо, що тут мова може йти про асирійське нашестя або вавилонське нашестя, або ту війну, яка має відбутися в останні дні існування нашої планети, так, Армагеддонська битва, то мова йде про те, що ось ці війська, які йдуть, їх очолює Господь. Насправді, асирійці, вони не прийшли самі по собі, Бог дозволив їм прийти. І навпаки, навіть Бог керував цим прихідом. Так само і вавилоняни. І тому нам є над чим розмірковувати, хто йде з цим військом і для чого йде, тому що в Україні зараз так само ось цей День Господній. І ось тут 11-й вірш, друга частина, написано: «О, який же великий Господній день! Він дуже страшний, і хто зможе його витримати?»
Дійсно, день, коли Бог навіщає свій народ, він дуже страшний. І не кожна людина може його витримати. В Новому Заповіті написано, що в той час страх і паніка буде огортати весь народ. Люди захочуть заховатися десь, але не зможуть від того страху, який буде насуватися під час цього Господнього дня. Ну а другу частину цього розділу ми прочитаємо разом з вами завтра. До нових зустрічей!